У Бродівській книгозбірні зібралися поціновувачі творчості бродівської письменниці Світлани Антонишин. Більше інформації про те, як тривав конкурс і хто у ньому брав участь, дивіться далі у сюжеті.
В місті Броди у міській бібліотеці відбувся конкурс на здобуття мистецької премії імені Світлани Антонишин. З умовами присудження премії Світлани Антонишин ознайомила учасниць конкурсу Мар'яна Родін.
Нагадаю, що премія присуджується в двох номінаціях: декламування поезії Світлани Антонишин. Сьогодні ми будемо чути один з творів. Читання прозового твору уривку Світлани Антонишин. Теж в нас є номінант. А грошова частина премії встановлюється згідно з календарним планом проведення культурно-масових заходів та становить двадцять тисяч гривень в кожній з цих номінацій.
Також з найкращими побажаннями до учасниць літературної події звернулася від членів журі Ірина Олеха.
Тож бажаю нам всім, аби такий започаткований конкурс тривав багато років в пам'ять Світлани Антонишин. Нехай її слово буде завжди живим. Вам бажаю, учасникам цього конкурсу, аби ваші виступи були щирими і нехай переможе сильніший.
Цього дня у бібліотеці учасниці заходу з особливою приємністю розповіли прозу та вірші бродівчанки Світлани Антонишин. Племінниця Світлани Антонишин, журналістка Анастасія Вихор дала свої настанови щодо конкурсу.
Цього року, попри те, що Світлана уже в кращих світах, не є винятком ця зустріч близьких, найближчих їй друзів в такому гарному поетичному колі, а також зустріч із молоддю, яка сьогодні буде, буде декламувати її поезію, а також прозові твори. Творчість Світлани Антонишин є дуже глибокою і кожен рядок потрібно переживати. Тому одним із таких прохань, і, зокрема, і критеріїв якогось певного оцінювання, що стосується мене, буде переживання цих творів і глибоке їх розуміння. Адже мало того, красиво сказати якесь слово, але важливо, аби воно торкнуло душі тих, хто його слухає, так, як би цього хотіла Світлана.
У просторій книгозбірні цього дня зібралися учасниці конкурсу, члени журі, жителі нашої громади, родина та друзі української поетеси. Світлана Антонишин була літературною критикинею, журналісткою, почесною громадянкою міста Броди.
Ах, рідні мої, замурзані, сірі, сльозою розмиті, до сміху гіркі, розпошлені броди, роздмухане пір'я, не вас я шукала по зламаній вірі, не вас я чекала на зламі віків. Вам тисяча років, а я ще ж не сива. Вам мури фортечні, мов камінь, болять.
Вам сниться котел. Та які ж ви красиві, наївні хлоп'ята трагічної сили, що вас полишили в котлі помирать.
Мар'яна Родін, начальниця відділу культури, туризму, молоді та спорту, ознайомила учасників зі складом журі, до якого ввійшли Ірина Олеха, перша заступниця міського голови, Анастасія Вихор, журналістка, редакторка, Наталія Антоненко, начальниця відділу освіти, Марія Пишна, директорка комунальної установи Бродівський народний дім, Людмила Заєць, філологиня, Марія Микитюк, членкиня спілки письменників, Світлана Рудакевич, поетеса, Роман Савчин, засновник літературного клубу «Момент слова», Надія Степура, заступниця директорки Бродівської централізованої бібліотечної системи, Надія Забукрицька, редакторка часопису «Голос відродження».
Колись тут росло з десяток черешень. Вікторія пам'ятає, як, шукаючи найсолодших і найдобірніших ягід, видряпувалась на самісінький вершечок і там, замурзана по вуха, наспівувала арію Тореадора. Внизу ойкала, заламуючи руки, настрашена бабуся, а мати бігла до хати по татового ремінця.
Учасницями першого конкурсу були мешканці Бродівської громади, які презентували твори у двох номінаціях. За допомогою жеребкування визначили черговість виступу кожної учасниці. В першому конкурсі взяли участь п'ятнадцять талановитих людей.
І якщо Світлана душа, я вірю, витає у цьому залі, бо й вона і тут була, я думаю, що цю премію вона кожному з вас присудила. Бо всі ви вклали і правда в душу, в її такі філософські твори, бо ми думали все, а як воно буде. Так що ви всі великі молодці.
Щира подяка усім талановитим учасникам, які на високому рівні презентували творчість Світлани Антонишин.
Ми переконані, що творчість Світлани Антонишин буде жити. Кожен з вас, направду, настільки передав той емоційний стан, той настільки запалив наші душі, настільки нас з вами переніс в таку атмосферу радості за те, що ви не байдужі до творчості Світлани Антонишин, що ви взагалом не байдужі до творчості.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.